Далі про перспективи підтримки збройної нашими партнерами. Уряд Швеції оголосив про найбільший пакет військової допомоги Україні на суму шістсот тридцять мільйонів євро. Про це повідомив міністр оборони країни Пол Йонсон. І, зокрема, Стокгольм передасть десять десантно-штурмових катерів класу «Стрідсборг дев'яносто», двадцять десантних катерів, підводне озброєння, зенітні системи типу «Робот-сімдесят», протитанкові роботи, гранатомети «Карл Густав» та ручні гранати, а також артилерійські боєприпаси, медичне обладнання та автомобілі швидкої допомоги. Окрім того, Швеція виділить ще понад сорок мільйонів євро до спільного із Данією фонду, який закуповує для України бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто. І от далі більш детально саме про сучасні десантні катери Combat Boat дев'яносто від Швеції. Саме ці човни називають ідеальними для штурму берегових ліній, оскільки вони розганяються до сімдесяти чотирьох кілометрів на годину та перевозять двадцять одну людину. Ось таким чином декілька таких катерів можуть раптово для ворога висадити доволі велику кількість десанту. Окрім цього, для вогневого подавлення противника по бортах встановлені і три кулемети «Браунінг» калібром дванадцять і сім, ну а попереду сорокаміліметровий гранатомет.